Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я знову граю в Steal a Brainrot. Да. Хочу вам сказати так, вважайте, ця серія, п'ята серія, це продовження до четвертої серії. Ну, тобто, тільки що, вважайте, 5 хвилин назад я записував минуле відео. Ну, тобто, зайдіть на мій канал, подивіться, і там буде минуле відео, це те, яке я тільки що записував. Саме попереднє, не вважаючи цього. І. О, як же тут ідеально. Ну, бачите, бачите, хоче мене вже вкрасти. В минулій серії мені надо було. Я зробив rebirth, і мені треба тепер орангутіні ананасіні. У мене є. Опа. Зараз.
Orangutini
У мене є Камело. У мене мозги не думали просто, коли я вкрав просто. Ой. Прошла серія була майже саме удачною. Саме удачна взагалі, точніше, бачите? Оркалеро Оркала я вкрав. І вкрав по насіні бананіні. Фріго Камело тільки що, не тільки що, теж в прошлій. І ще я Кавало Віртуозо. Це я поборовся за цих двох брейнротів, а цього тільки що вкрав. Господи помилуй! Мені так везе, що це просто капець. Я саме тепер щасливий. Ну що, я вважаю час робити rebirth. У мене все є. І ми получимо Medusa Head. Ця штука, зараз вам навіть покажу, що вона робить. Rebirth. Опа, все. Надо тепер нам всього один брейнрот. А, так це взагалі класно. Це Бомбардіро Крокоділо нам потрібен. Давайте ми зараз, получається, виключимо із автобая, що можна. Bee Launcher, я все одно ним не користуюсь. Trap, ну, це якщо мені потрібен буде. Код, бо в мене невидимка. Стульчиком я не пользуюсь. Він класний. Тайзер, граплер, Емералд. Угу. Медуза Хед. Почекайте. Мені треба перезайти, тому що в мене баг. Що він тут мене забув на базі? В минулій серії ще я вам хотів сказати, в мене. А, в минулій серії я вам показав, як вийшло оновлення в цьому прекрасному режимі. І з магма цими. Магма спінами. Ми покрутили один, нам випало 100 тисяч, 100 тисяч коїнів. Ну, бабок, не знаю. Кажіть, як хочете. Давайте заберемо бананіту Дольфініту.
Bananita Dolfinita.
Базу все одно блокувати не треба, я вважаю. <laughs> У мене там нікого нема. Так, в шоп. Тепер багу нема. А може є? Ну боже. Чекай, кнопка де? Вот тут. Значить, ми беремо, так пролистуємо. І граплер. Значить, отут кнопка. Нажимаємо її. Та я не знаю. Медуза Хед, оце треба поставити. Почекай. Ладно, потім, потім. Спочатку мені треба підкопити грошей, а то в мене 0. Ну, звісно, я купив бананіту дельфініту, вона мені вже приносить так нормально грошей. О, давайте ще купимо Бамбіні Кристіні.
Bambini Crostini.
Вибачте, я назв цих всіх брейнротів я не знаю, тому так. Да. Дивіться, в мене є біта як тун-тун-тун сахур. <laughs> 100, скільки, який в нього ребіт? Це хомік. Хомік. Восьмий всього. Логічно, в мене п'ятий. У мене скільки там секунд?
Trippi Troppi.
Ну, зараз 40, я не знаю, скільки в мене там. Па-па-пам. Мені здається, треба чуть купити послабших брейнротів, щоб поприходили почастіше гроші.
Pipi Liri li lari la.
Трік-трак бадабум.
Trick track bada boom.
Ого, до речі, біда пуля так нормально.
Bandito Bobrito.
Бандіто бобріто. Ну, нормально, я вважаю.
Tung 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 sahur. Salamino Penguino.
Вони їм ще нормально грошей так приносять.
Cappuccino Assassino. Penguino.
Мене когось перехватили? То боже. А ні, нікого, просто трік-трак бадабум чуть-чуть бистріше. Та ну да, <laughs> відчепися від мене, задовбав вже реально. Своїми бджілками ще бігає за мною малолітнє чудисько.
Salamino Penguino. Cappuccino Assassino.
Я встиг. Капучино асасіно. Мені ще здається, мені треба зайти на сервер там, де буде цей.
Cappuccino Assassino.
Я, знаєте, я так просто краду капучино асасіно, даже навіть нічого не говорю. Просто так спокійно краду. Ну, звісно, кому він треба? Це просто епік. Я вже забув, що хотів сказати. Нічого, ладно. Мені здається. Ні, мені не треба переходити на другий сервер, от бачите, Бомбардіро Крокоділо. У нас є Бомбардіро Крокоділо, а, до речі, через стіну красти, на жаль, нельзя. Було б добре, я б крав би. Ну, та він вийшов, дякую. Класно. Сігма.
Нікнейм не заслужив такий, я вважаю. Він не Сігма. Тільки настоящі Сігми. Сігми не виходять з сервера, типа, бо сикують, ну, вони щось вкрали і виходять з сервера. Бо сикують, що у них заберуть заново. Ну я не Сігма, да.
Cappuccino assassino.
Капучино асасіно, бил, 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 патапім,
Brr brr patapim. Perochello lemonchello.
Пелокело, пілотепло, себелем, а все остальне.
Perochello lemon. Avocadini guffo.
О! Мені не хватає!
Bombomini gusini.
Бомбарділо крокоділо, не хватає.
Bombomini gusini.
А, то бомбіні гузіні.
Bombomini gusini.
А може це бомб... Ні, це бомбарділо крокоділо, це не бомбіні гузіні.
Bombomini gusini.
Вибачте, я таким вже тоном привик говорити.
Bombomini gusini. Bombomini gusini.
Бомбомбіні гузіні. А бомбардіра крокодила у вас нема? У вас нема бомбардіра крокодила? Підскажіть, будь ласка. Мені треба бомбардіра шеф крокодабра. Давай його заберемо.
Chef Crabracadabra.
Крабракадабра. О, я вимовив правильно. О, бурбалоні, лулі, лолі.
Borbaloni lulli burr burr patapim.
Я, знаєте, я зараз реально почуваю, що в мене гниють мозги. О, це бомбардіро крок... А, ні, це Фріго. Не, це не Фріго. Це Глорбо Фруто Дріло. Глорбо Фруто Дріло. У мене скоро тут ще місце пропаде. Так. Давайте, коли в мене розблокується база, подивимося, скільки в мене часу. Скільки часу треба, щоб вона
Berry berry bicus dicus bombicus.
Скільки я раз вже зробив. У мене язик плутається просто. Тут такі назви в цьому режимі, що це невозможно.
Burr burr patapim.
Бербер, Патапім, Капучино Асасіно, Авокадіні Гуфо, Шеф Краб Кабранда, Бананіта Дольфініта, Бамбіні Кростіні, Трік-Трик Барабум, Барабум, Бандіто Бубріто. Я не можу.
Bananita dolfinita.
Брі, брі, дікус, бікус.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Мені вистачає, так що давайте візьмемо. Що він від мене хоче? У мене брейнроти не такі ж хороші, щоб ти. Ні, давайте продамо лучше капучино асасіно. Хер тобі. Ой. Ой, ой. В смысле more room? У мене є мій. А нема вже. Мені не дали продати. Я встигну.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Я його забрати хотів.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ну, я думаю, грошей. А, <laughs> вона думає, він до нього йде, а я собі перекупив. <laughs> Бері, бері, дікус, бікус. Хто в мене найкращий час? Шеф кракадабрабда? Краб, крабракадабра. Ай, не, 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 ні, мене шеф кракадабра. Баркрабадабда. Це найкраще. Я тут хочу в челіка вкрасти бомбардіра крокодило. Бомбардіра крокодило. Ну та боже! Ну він заблокував, да. Все одно б я не вкрав би нічого. Але знаєте, можна сидіти просто на другому поверсі, якщо в тебе брейнротів класних нема. Можна сидіти на другому поверсі в челіка і дивити, наблюдати. Давайте так перевіримо. У мене брейнротів то дуже класних нема. Ну, то есть, якщо вкрадуть, я не обіжусь. Тому ми йдемо до цього челіка на поверх. У нього на першому ж немає бомбардіра крокодила. Да, правильно. Так, треба запам'ятати. Це просто челік з білим, біло-синій сірий. Я не знаю, як сказати по-іншому. Бомбардіро крокодилу, мені на нього хватає. Ну, тобто, якщо б він би тут десь появився, мені б на нього хватило, але. Дивіться, доганялки. Бачите, бачите, ганяється, ганяється, ганяється. Не, не ганяється. Я хочу к тебе на второй поверх. Та-та-та-та-та-та, сахур. Почекайте, я хочу. У нього там, походу, да, ще час є в мене. Надо Опа, шоп. І купити. О, в мене баг пропав. Ні, не пропав. А, так мені не хватало. Ну, 5 мільйонів стоїть. Ого. Рубі слеп надо взяти. Можна біту якось не брати постійно, мене вже задовбалася біта. Emerald Slab. Давайте візьмемо оце от. І йдемо до нього на базу. Фу, фу. Fallen Warrior, я думав, Fury Wire, War, War, Warrior. Fury Wire, Wire. Хто не знає, Warrior — це військовий, типа. Воює проти Фурі. Откуда він знав, що я невидимка тута? Тута. Де мій шеф кракадабра? Де він? О, ну чо бомбомбіні кузіні? А, так він у мене на базі. Мені треба продати місце. Бандіто Бобріто. Нащо мені? Трік-трак барабум. Оцих всіх брейнротів поздавати надо. Так, я хочу взяти собі.
Bombomini Gusini.
Це буде мій бомбіні гусіні. Він приносить по 6 тисяч. Ну, таке.
Можна було і краще. Так, давайте ще продамо капучино асасіно. Бербер Патапіма. Ще одного капучино асасіну. І ще на другому поверсі в мене є брейнроти, які мені не потрібні. Наприклад. Хоча ні, тільки Бербер Патапім. Все-таки всі остальні нормальні. Все-таки всі остальні нормальні. Нормальні. Два, два. У мене є місце, в принципі. Добре так місце. Чи якось мені цікаво, може, якось можна вислідити за Invisible. У нього розблокується база через 20. 20. 20. Я не поняв. Я не поняв. Я поняв. Ну, це було просто защитилось. Базу заблокували. Бомбомбіні гузіні мій. Так, подивився все, в мене 110 секунд. Я вже розблокується. Ну, боже, він же заблокував. От. Гівнюк. Може, ще в когось є. О, Оркалеро, Оркалеро, Оркала. Почекайте. На другому поверсі в нього нікого нема. Тут а що? О, є Бомбардіро Крокоділо, в челіка. Тут вже нету. Я хочу до цього. До цього, до цього хочу. Оркалеро, Оркала. Ну, він зараз заблокує. <laughs> Гівнюк мелкий. Конечно. Стоїть АФК постійно там. У мене коли 60 секунд ще вистачає. Надо от в цього ще в цього челіка вкрасти Бомбардіро Крокодило.
Chimpanzini bananini.
Тоді буде ідеальна серія. 350 мільйонів.
Pandacini bananini.
Блін, а мені якраз надо дуже Оркалеро Оркала. Як думаю, мені може запросити друга, але ні, він вроді зробив ребітх і в нього там нічого нема.
Pandacini bananini.
<laughs> Тут, ну класний біток. Мені нравится. Мене прям качає. Ніхто реально не перекупає, прикольно. Краще б це був би Бомбардіро Крокодило, а не Бомбіні Гузіні. Ну ладно. Ми поки чекаємо, зараз розблокується моя база і будемо пробувати красти. Всіх підряд просто. Оп. Біжим. Вот тут бомбардир. Го я тебе дам.
Я хочу бомбардіро крокодило. Я просто. У бомбіні гузіні бомбардіро крокодило. Може, я зможу обмінятись на бомбардіро крокодилом, типа? Мене бомбомбіні гузіні не Але ж бомбардіро крокодило краще ж, да? А ні, бомбомбіні гузіні краще. Чекайте, зараз будемо общатись. Хто обмін на бомбіні гузіні? Хто обмін на бомбіні гузіні? Я дам бомбіні гузіні, а ти бомбардіро крок. Що там зі мною роблять? Крокоділо.
Rhino Tosterino.
Все одно треба на узкий писати, бо отак. То та боже, задобав своїми бугі-бомбами, мене зараз база розблокується. Ну не хотять вони обмін на бомбіні гузіні. Мене, короче, все. Не трейдитись, не трейдитись, не появляється. Єдиний варіант, який є. Красти. Але я думаю, що я нічого не думаю. Ай, боже мій. В цій серії ми просто боремося за бомбардіра крокодила. Тут овчеліка нема. А, ні, в нього ж на другому поверсі. Ну він стоїть постійно на свою базу. О! Серйозно?
Bombardiro crocodilo.
Ну, з ким не буває. У нього база довго цей. А в мене. А, ну в мене зараз розблокується і буде цей. Ладно, друзі, сьогодні неудачна серія. Получається, я зняв серія удачна. І противоположна, неудачна. Сьогодні ми так і нічого не зробили, тільки ганяли за бомбардіро крокодилу. Але я все-таки вкрав бомбіні гузіні, ну, це його двоюрідний брат. Ну, я не знаю, ну, а вдруг. Ну, тобто.
Giraffa celeste.
Так. З вами був MakBer. Всім удачі, всім пока!
Якщо тобі не понравилось відео, просто дивись, як я класно стою.